Мої вітання, друзі. Зараз ми на першому точкові. Приїхав позавчора. Приїхав трішки попрацювати коло бджіл, тобто обробити бджіл другий раз проти кліща вароа. Обробляти хотів другий раз пластинами, але перший раз я обробляв пластинами. Одну сімейку я подивився, візуально на бджолах кліща немає. Ну, там одного кліща я знайшов. На дніщі вулика кліща посипалось дуже багато. Тому мною було вирішено зараз пластини другий раз не ставити. Хай ці пластини стоять ще, а вже коли сформую бджолине гніздо в зиму, тоді пролию ще раз біпіном або щось наподобі біпіна. Ну, тобто вирішив не ніс робити, не обробляти поки від кліща. Ситуація, друзі, така. Вчора попереднього відео, хто дивився моє попереднє відео, в мене на другому точкові розбили одну сім'ю. Розбили цю сім'ю або ж оси, або ж кліщ. Тобто сім'я злетіла від кліща. Але, що цікаво, у вулику стався печатний розплід. Ну, не знаю, багато хто пише, що кліщ, але вчора до мене позвонив один пасічник, він сам матковод з Білої Церкви, і повідомляє мені слідуючу новину. В нього було 70 сімей, із цих 70 сімей, це в тому році, осталося 10 сімей. Тобто 60 сімей розбили оси. Друзі, не кліщ, ніяка не хвороба, а розбили оси. Уявіть собі, 60 сімей розбили оси. В цьому році він каже, що вже відро осів зловив ловушками. Ну, там з пляшок якийсь там робиться ловушка, забродивши там варення чи пиво кладеться. Ну, я в це не вникав, але з цьогорічним роком, з цими осами потрібно подивитися, як робити ці ловушки, обов'язково зробити ловушки, і щоб ловити осів, тому що біда, біда просто з осами. І ось така ситуація в цьому році з осами. В тестя там трішки побило сімей, потім у багатьох пасічників, з ким я не говорив, теж оси порозбивали сім'ї бджолині. У мене тут на пасіці теж одна сім'я розбита, і оси лізуть усі щелі, усі щелі. Тому мною було вирішено зараз пробігтися по вуликах. Наготовив я ось такі, друзі, рейочки. Тому як в мене на всіх вуликах немає льоткових загороджувачів, тому ось буду забивати Льотки ось такими рейочками, для того, щоб оси не потрапили в вулики. І забивати буду нижні льотки. Чому? І так, чому нижні льотки? Тому що нижні льотки менш охороняються бджолами. Якщо погода хороша, бджоли літають, то бджоли охороняють нижній льоток без проблем. Коли ж погода погана, бджоли не літають. Оси поганою погодою літають. Тому, коли у нас йде погана погода, бджоли сидять у клубові, можна сказати, на рамках. Верхній льоток, у нас там пространство, ну, буквально будемо плюс-мінус 1 см. Тобто до верхнього льотка 1 см. І бджола його без проблем може охороняти. Якщо ж порахувати нижній льоток, то пространство, наприклад, у мене у 10-рамочниках, там подрамочне пространство 5 см. І ось бджоли сидять на рамках, оси без проблем залітають у вулик і роблять свою справу. Тобто забирають мед, знешкоджують бджіл і все таке інше. Тому ось так, зараз я пробігаюся, закриваю нижні льотки, але ці нижні льотки обов'язково потрібно буде відкрити на зимовий період. Тобто, коли вже осів не буде, коли вже буде листопад місяць, коли осів немає, вже холодно, ми ці льотки відкриваємо. Чому відкриваємо? Для вентиляції. Ну, не знаю, хто як зимує, в принципі, але в мене завжди відкриті всі льотки. Тобто нижній льоток, верхній льоток завжди відкриті. І тим більше, коли особливо нижній льоток повинен бути відкритий завжди, тому що навіть коли йде зимівля бджіл, йде підмор, яка б там сильна сім'я не була, як би ви від кліща її не обробили, все одно на днищі буде підмор. Можливо, там 10 бджіл, можливо, 20, можливо, 50, можливо, 100. І ці бджоли, коли йде там невеличке потепління, день-два, бджоли цих мертвих бджіл бджоли викидають з вулика через верхній льоток. Ось так. Ну і, в принципі, сміття всяке там і все решта. Ну що ж, поїхали. Бачите, тільки що переді мною залетіла і вилетіла оса з нижнього льотка.
Так. Потрібно вдівати рукавиці, тому що бджоли одразу вилітають з верхніх льотків і починають жалити. Вже одна бджола вжалила. Ось так. І таким чином робимо такі, вже друга вжалила. Вже три вжалило. Так, і такі, друзі, процедури робимо з кожним вуликом і закриваємо. Так, зараз будете багато писати за яблука, що потрібно збирати. Так, я розумію, яблука потрібно збирати, тому що ось ці яблука, вони теж добре якби привлікають самих осів. Ну, якщо спіну, якщо я, друзі, спіну, то яблука обов'язково на пасіці позбираю. Ось на тих вуликах, де я позабивав нижні льотки, кружляють оси. Кружляють оси, хочуть залетіти. А ось бачимо, дивіться, верхні льотки. Зараз я вам покажу. Дивіться, можете понаблюдати, як хочуть залетіти. А зараз вже немає. Потікали оси. Перед цим, вон кружляють, кружляють оси. Хочуть залетіти в нижні льотки. А вони вже закриті. А верхні льотки, як бачимо, там бджола постійно, тому що там близько рамочка, там відстань 0,8-1 см плюс-мінус. Тому там завжди є бджола. А на нижньому льотку там завжди бджоли менше, особливо коли йде похолодання. Он бджола сіла, бачите, сидить, літає, хоче залетіти. Кружляють. І тут така сама ситуація, вон оси літають, хочуть залетіти, а нижній льоток закритий. Ну, зараз таку маніпуляцію зробимо з усіма вуликами, а потім уже, коли похолодає, повідкриваємо нижні льоточки, щоб було у вулика достатньо вентиляції і все таке. Так, тут у нас, бачите, вата не годиться для таких справ, тому що вату, що бджоли, що оси швидко дають раду.
І верхній закриваємо теж. Отже, бджоли повилітали, вже не закриємо, тому що зажалять бджоли. Ну, в принципі, верхній льоток, він круглий. Верхній льоток зараз закриємо качаном. Ось такий качанчик. Ми його туди і оп, опа, і є. Де що робляться. Навіть не знаю, як я буду бджіл формувати на зиму, що це вони такі злющі. Ну, можливо, успокояться. Вони зараз по-любому будуть злі, тому що оси нападають. Тому йде така злість бджолиних сімей. Ну, на цьому я, друзі, закінчую. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на пасіці.